Російська Федерація продовжує перекидати війська з північної частини Донецької області для підтримки оборонних позицій на півдні України та може поки що зупинити Слов'янський напрямок. Про це свідчать результати аналізу фахівців Інституту дослідження війни. Представник ГУР України Вадим Скібіцький повідомив, що два тижні тому російські війська вивели бойові групи В Д В з Донецької області та передислокували їх в окуповані райони Херсонської області. Також окупанти переміщують підрозділи Східного військового округу, які діють у Слов'янську на півдні країни, а також перекидають велику кількість військ до Криму для підготовки до оборони окупованих Херсона та Запоріжжя від контрнаступу українських військ. У Міноборони Великої Британії також зазначили, що російські військові, ймовірно, визначили Запорізьку область як вразливий фронт, який потребує посилення. У Генштабі України повідомили, що Збройні сили Р Ф у Запорізькій області переформовуються. До речі, один із західних експертів заявив, що санкції Заходу щодо Росії працюють, оскільки у Володимира Путіна кінчаються гроші. Він пояснив, що Росія щосили намагається продавати енергію до Європи, а Путін не може продавати нафту і газ на схід. Це міф про те, що Путін є світовим енергетичним царем, і пояснив, що все це було димовою завісою. Видобуток «Газпрому» впав на тридцять відсотків, він не може його продати. Отже, його настільки менше, що стрибка ціни було недостатньо, щоб компенсувати втрату обсягу, він не може розвернутися і продати його. Це міф, що він може продати цей газ Китаю чи Індії. Це весь газ, він не зріджений і має проходити трубопроводами. Таких трубопроводів немає, є єдиний трубопровід, який йде до Китаю. Це досить мінімальний потік, це навіть не десять відсотків того, що йде до Європи. Путін піддався критиці з боку експертів із самого початку наступу за те, що він намагався використовувати продовольство та енергію проти Заходу, щоб виграти війну. Багато країн Європи, таких як Франція, намагаються використати альтернативні джерела енергії, тому вони не купують у Путіна, щоб допомогло б йому фінансувати його незаконне вторгнення в Україну. А уряди західних країн ввели проти Росії фінансові санкції, що калічать, щоб зупинити Путіна. Деякі українські депутати вважають, що Захід ще недостатньо зробив і вважають, що необхідно запровадити додаткові санкції та бойкоти. Український депутат Кіра Рудик із самого початку закликала до заборонених для польотів зон та посилення санкцій.